Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Запоріжжя, тримаємося. Не можу вас залишити наодинці з проблемами. Давайте дивитися. Давайте, мої хороші, дивитися. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті та підтримувати збір на Покровський напрямок. Все під відео. Буде ще мститись, це ще не кінець. Мене турбує. От зараз мене турбує Дніпрогес, мене турбують важливі об'єкти, мене турбують, до речі, ЗАЕС. Будуть провокації. Він не дурний зараз руйнувати, але може бути лячно. Запоріжжя найближчі дні. Може бути якесь затища, період трохи тиші, родини зберуться, а люди як об'єднаються і знову громихає. Такий стан, от бачите, як я чекаю, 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 поки це завершиться. Але ж є вихід, бачите, ключик. Тут однозначно, дивіться, те, що я бачу, порятунок залежить від вас. Ми зараз про енергії, ми зараз трошки про ворожіння, не про владу, не про укриття. Від вас, від ваших внутрішніх відчуттів. Я ніколи вам це не казала і не, не, я так сподіваюсь, не скажу, але залежить від вас. Прислухайтесь. Буде якийсь момент, коли вам буде тривожно до цього. От за годину, за півтори до цього. Навчальні заклади, медичні заклади, там, де парк поруч, біля води. І ще об'єкт біля води. День ви не очікуєте. Знаєте, що мене бентежить? Попадати може на проїжджу частину ще. Там упала, там упала, там упала. Центральна частина, от у вас максимально може бути небезпечно, якщо цілі дійдуть прямо до вас. Іде до центру. Запоріжжя, найближчі дні, Запоріжжя.
Куди нам тікати? Нам нема куди тікати. Куди нам виїздити? Нам нема куди виїздити. Це про прифронтові. Іде підтримка на ваш напрямок, іде. Буде відсіч ворогу. Він такий активний був в наступі, це однозначно. Намагається ворог прощупати, знайти людину в місті, в Запоріжжі, що пішла на співпрацю. Ні, не вийде. Приватний сектор передмістя Запоріжжя дуже небезпечно. Буде відпрацьовувати по тих самих цілях, що і раніше. От буде повторка. Нових нема, б'ю по тим координатам, тобто такі якісь швидкі рішення, що треба сьогодні вдарити, треба сьогодні більше вдарити, і є якісь координати, і я туди кидаю. Дубовка. Однозначно. Я не буду казати, по якому об'єкту я це визначаю. Звідти буде підійматись до центру, десь такий транзит буде, звідти вгору і назад. Позбивати можуть. Запоріжжя найближчі дні. Ви великі молодці, показую дослівно, колесо фортуни. Ви великі молодці. У вас буде в час, час ем, щось зробити, десь пересидіти. Є промисловість, є промисловий об'єкт, але він пустий вже. Там нічого не відбувається, що могло зацікавити ворога. Діти постраждають. Школи в Запоріжжі. Здають, бачите, що роблять? Здають, що там хтось є. Школи, навчальні заклади. Там є діти. Тут маленькі діти, це може бути або началка, або садочок. Є загроза. І це тижня два. Важка ситуація буде. Загрозлива. Що стосується прильотів. Бачите, вогонь, карта дурня. Не будуть про всі казати. І, до речі, я вам хочу сказати, мене під минулим відео, ви так дуже необачно пишете коментарі, що от було там стільки-то прильотів, а нам сказали про стільки, та ми не маємо права це писати. Якщо нам не про все кажуть, значить є якісь об'єкти, куди влучили, про що вам не повинні казати. Від того, що вам скажуть, що прильотів було двадцять, а не п'ять, що це зміниться? Жертв менше стане, руйнувань менше стане, чи там якусь допомогу комусь не надають. Значить, так треба військовій адміністрації. І це неправильно. Я, ну, це неправильна війна.
Тому, будь ласка, не треба розповсюджувати ту інформацію, яка підтвердить ворогу, що в тих об'єктах, про які не сказано, щось важливе. Ви працюєте просто ворогу на руку. Так, не про все скажуть. Карта дурня. Давайте запитаємо, чому. Ну, є такий план, бачите? Тому що є шлях до миру, є шлях до руху в Запорізькій області, тому що не про все треба казати. Мені знову йде ЗАЗ і той район. Машинки стоять, знаєте, великі парковки машин показують. Це ЗАЗ може бути. АвтоЗАЗ. Я вже повивчала все. Майже. Ворог думає, що звідти відправляється хтось щось. Центр буде там вже декілька разів шибки, мабуть, виносило. Якось так дивно картинку показуємо. Далі. Кому, дівчата мої хлопці, кому подобається відео, знаєте, кнопочка спонсорувати, підтримуємо і підтримуємо ваших захисників. Дивимось далі. Плацдарм. Трошки формат змінимо по фронту. У мене все-таки настрій сьогодні мабон, свічки вже горять. До речі, у нас... Я не знаю, чому. Я поки вас дивлюсь, ну, такий не дуже такий, да, підсвічник чистий. А чорненька в мене на чисточку. То я думаю, щось, щось, мабуть, треба вашому регіону очиститись від цієї біди. Я дуже рідко, до речі, то може ніколи. Свічки не запалю, коли дивлюсь міста. Ну, якби то не якийсь там ритуал. А от сьогодні вона в мене прям і така, бачите, на вас, ну, якщо хтось зрозуміє, тече вся. То старе, а отут на ній прям вона обтікає вся сльозами. Тому щось буде. Не нагнітаю. Я сказала, ви почули, ви будете готові, ви швидше відреагуєте, ви спокійніше будете це сприймати. Не треба панікувати. Це не для паніки, це для того, щоб, ну, якби не помремо, Аня не сказала, що все. Ну, значить, є шанси, і все буде добре. Окей, от для цього все це кажеться, говориться. Плацдарм. Ворог собі створює плацдарм. Йому вказують, шляховказ, дороговказ є. Є хтось, що, хтось це підтримує в керівництві. Дивіться, є такий момент, що Запорізьку область намагаються злити, не вийде. Що таке злити, зараз будемо дивитися. Не вийде, бо є допомога буде, у вас буде зброя.
Буде. Де вона буде? Це не наша з вами справа. Вона буде не в Запоріжжі, вона буде на фронті. Я скажу грубо, тому що от менше пишіть, будь ласка, будь-де. От просто нічого не пишіть поки що по своєму регіону. Поки ворог в наступі, не давайте ніяку таку інформацію, яка йому на руку. От помовчіть. Шкода, що неправду нам кажуть, шкода, що не все висвітлюють. Значить, так треба поки що. Евакуацію подивлюсь. Не переживайте, вже дивились. Треба звільняти ЗАЕС. Оце перше на порядку денному. Треба звільняти ЗАЕС. Інакше буде катастрофа. Передмістя сильно лупить. Чи буде евакуація? Тут не каби, тут знову щось таке от голосне, незрозуміле буде по передмістю. Передмістя – це те, що ви питаєте. Передмістя з двох берегів. Два береги. Евакуація з передмістя. Є план. Дивіться. Ми її уникаємо. Бачите, ми її уникаємо. Є план евакуації, він повинен бути. Думають, говорять про це. Ну, якби не патова ситуація. Сподіваються, дослівно. Бачите? Консультуються, сумніваються, сподіваються на силу і на те, що зміниться ситуація. Треба почекати, треба почекати. Більше проблем у населених пунктів, які прифронтові. Прифронтові громади. І знаєте, як це буде виглядати? Ну ви ж не прифронтові, хоча, ну, мені дивно досить, досить, що Запоріжжю надали такий статус зараз. Не надали, да? Бо зони, зони там бойових дій, ну якби його нема, наскільки я пам'ятаю, тому що жалілися люди, що якби В П О не має такий статус насправді. Зараз, що змінюється постійно, що якби ми не про це. Жінку знайде якусь при владі, щоб давала інформацію. Можуть хитати всередині. Слухайте, буде, будуть розхитувати владу Запорізького регіону, при тому, що ця жінка може бути не місто, а область, район. Може бути голова якоїсь там сільзради або чогось ще там. Сільзради, правильно я сказала. <laughs> Вам треба думати про опалення, воду і світло, про ресурс. От в цьому буде біда. Всі ці політичні ігри, ніхто, я не бачу, щоб у місто хтось злив. Буде сьогодні-завтра відео на жовтень, от будемо дивитись, я зрозуміла вашу проблематику. Я все це буду висвітлювати, але тільки так, як іде. Я не буду вам розказувати, щоб вас заспокоювати. Буде все погано, я так скажу. Тут без образ, мені все одно, хто що про мене думає. Вам треба зібратись, тому що ви в паніці будете зараз робити якісь дивні речі.
В паніці, тому що ще більше летить. Тому що ворог може просунутись. Послуш... Почуйте мене, він просунеться ще на Запорізькому краю. Але ще є загроза Гуляйпілля. Після цього, як піде його якийсь успіх, зайде або нова бригада, або нові сили. Люди, які на техніці і йдуть, і атакують, не захист. І це буде спланована операція. У мене ж мурахи пішли. Молімося, підтримуємо, чекаємо. Кому важко, ви мені пишете, знаєте, іноді, Ань, подивіться, чи там загроза для життя. Загроза для життя у нас у всіх є. Чому не хочуть евакуацію загальну Запоріжжя робити? Тому що є інформація, що якщо підчистити місто, насправді, повідловлювати, відпрацювати по тих, хто здає, бачите, позиції, покращиться ситуація. Іде допомога, ще раз, іде зброя на ваш напрямок. Чекаємо, тримаємось. Хай справдиться, багато чого справджується, хай оце, оце хай справджується. Не треба нам туди. Не додивились. Запоріжжя найближчі дні. Ну, я вас буду дивитись тепер предметно, конкретно, бо є у вас великі загрози. І коли я казала, що мені неспокійно за вас в минулих відео, да? Ну, всі так, на, Аня, що тобі постійно неспокійно. Як не встигаємо все перехоплювати, дивіться, над містом. Тобто таке відчуття, що паралельно з тим, що йде атака на місто, йде атака і на фронті. От як іде, тобто і там, і там іде, одночасно йде активність. Перегрупуються, переформуються, навчаться збивати. Не переживайте. Фабів нам ще не вистачало, да? Хай собі їх повернуть, що мені на голову. Я розлютилась сьогодні. Прям у мене такий, знаєте, праведний гнів. Прям мене аж, аж ЗАЕС найближчі дні. Атака. Атака. Диявол від, від ворога. По якимось там спорудам. Щось потрібно буде відновлювати. Якщо він це зробить, що буде? Ми не будемо знати наслідки. Як ЗАЕС, чи буде атака на ЗАЕС? Буде. І по Енергодару поприлітає. Чим завершиться?
От у мене таке відчуття, що якби він нас доведе до того, що нам, що ми будемо змушені його, її звільняти. Що нам доведеться якось, як це не оформлювати, брати під, її під свій контроль. Це не зараз, але це як от його помилка буде. Там можуть бути вибухи, але катастрофи не показала. Ну, самі себе і атакують. Клас. Оріхів найближчі дні. Діти в загрозі, люди в загрозі. Оріхів найближчі дні, Оріхівський напрямок. Так дивно. Ти там не літав, ти там не вбивав. Це не сам Оріхів, це за ним. За ним і по боках населені пункти. На людей полює дуже гучно. Твої плани ворога щодо Оріхова. Плани ворога щодо Оріхова. Він знає, що там якась або бригада є, або військові якісь, що йому з ними важко. Він буде шукати інший шлях. Прямо, от якби, от як в бій, прямо, от так як зараз, я так розумію, бої. Йому важко йти. Він буде шукати інший шлях. Поясню, як, ну, як можу. Гуляйпілля, Гуляйполе найближчі дні. Накидає, накидає сильно. Багато поранених, і військових багато поранених, вполює якось наших хлопців. Важко. Плани ворога щодо Гуляйполя. Смерть. Знищувати. Спочатку буду знищувати, потім буду йти. От почуйте мене, він буде йти на цьому напрямку, він, він пройде десь. Йому не треба лоб в лоб іти на Гуляйполе, йому треба ближче до Донеччини кудись. І це не перший раз показує. Я права? Просто іноді показую картинками, я розумію, про що мова. Я права. Просто і ми відстрілюємось, і ми даємо багато вогню, але він нас дурить, він нам дає ілюзію, що він або відступає, або не може пройти. Він нас дурить, дуже хитра тут тактика. Тут готується він однозначно. І воно, повірте мені, техніка поїде, от запам'ятайте, вона поїде не з Мелітополя, вона туди поїде з Маріуполя. Вона не поїде з окупованої території Запорізького краю. Вона поїде як коротким шляхом. І всі будуть думати, от якщо там він щось з Бердянська везе, то він на Гуляйполе. Ні. Обдурить. Вільнянськ найближчі дні. Помірність. Що, поспати дасть? Дам перепочити.
Ой, Боже. Так, збивати будете, літати буде, щось видивлятись. До речі, ефпівіха може бути. Щось маленьке літає, видивляється, там, де якісь магазинчики, кафешечки, де можна зайти каву попити. Це як центр, ну, більше до центру мені показує. Якісь снасті, риболовля, Боже, вибачте. І потім іде удар. Може, чимось важким, або таки дрон важкий. Але вдача може бути така, що може людей, знаєте, як врятувати якихось, бо вдома не було, або не вийшли туди. І це темно, темна пора доби, як сутеніє, будьте обережні. Тут пішла інша тактика. Я буду як ловити вас тоді, коли ви не очікуєте. Іде карта смерті, Вільнянськ, я не нагнітаю, але він до чогось готується. Просто чітко в ціль, він знає ціль і він не в прифронтовій, ну, в плані того, що фронт далеко. Я скажу так, як показує, а ви подивитесь, як програється. Або у вас оборонні будують. Коротше, він розіб'є оборонні споруди. Ми тільки щось збудували, я туди влучив. Щоб не було оборонки навколо міста. Отак іде. Угу.